Слава Україні! Якраз всі зробили інвентаризацію, якраз зручний момент почати все з нового листа і спростити собі роботу. Ну, перше, оскільки ви завершили інвентаризацію, можете якраз внести залишки в базу даних. Потім з бази даних ви собі формуєте документи. Це робиться одною кнопкою. Додаються позиції в документ, і е, це накладна або інші документи, і документ зберігається. Потім, коли вже документи опрацьовані, фактично відбулися, ви імпортуєте ці документи в базу даних, і у вас вже розносяться дані по відповідних підрозділах. Можна сформувати декілька різних документів первинних і імпортувати їх одною кнопкою. Які первинні документи є в цій базі? Це акт приймання передачі основних засобів, акт приймання передачі запасів по чотириста сороковому наказу, накладна по чотириста сороковому наказу, додаток двадцять п'ять. До речі, додаток п'ятдесят сім вже відмінений, тому тут актуальний додаток, актуальна накладна. Накладна по наказу Мінфіну чотириста тридцять першому, акт списання по чотириста тридцять першому, акт списання по вісімдесят першому наказу Міністерства оборони України і акт внутрішнього переміщення основних засобів по вісімсот вісімнадцятому наказу Мінфіну. Які можна звітні документи сформувати? Узагальнююча відомість обліку військового майна в електронній формі додаток один, книга обліку наявності та руху військового майна додаток чотирнадцять, книга обліку наявності та руху військового майна додаток сорок сім. Це той, який був раніше сорок сім, а чотирнадцятий був тринадцятий. Додаток один появився відносно недавно. Як організувати облік взагалі в військовій частині? Якщо ви служба забезпечення, то ви формуєте документи, вносите та імпортуєте документи в базу і в ідеалі даєте копію цього файлу в підрозділи і передаєте їм сформовані документи, кожному свої. Підрозділі. Якщо у вас взаємодія зі службою забезпечення і вона використовує такий файл, то в ідеалі отримуєте від служби забезпечення документи вже сформовані, змінюєте тип операції, тому що якщо для служби забезпечення це внутрішнє переміщення зі складу в підрозділ, то для підрозділу це буде надходження. Вносите, імпортуєте документи в базу і видаєте, в ідеалі передаєте електронні документи, якщо ви щось списали в службу забезпечення, і вона імпортує собі в базу. Які є типи операцій для служби забезпечення і на підставі чого вони формуються? Тобто служба забезпечення вона робить за всю військову частину. Якщо це тип операції надходження, це може бути з бази забезпечення, з іншої військової частини, закупівля, благодійна допомога, можливо, ще якісь інші.
операції. Ознаку вибуття треба ставити при списанні, при передачі до іншої частини або при втраті. Внутрішнє переміщення – це видача зі складу в підрозділи, приймання на склад від підрозділів і передача між підрозділами. І хочу зробити таку нотатку, таку, що склад не дорівнює службі забезпечення. Якщо ви хочете окремо вести облік за склад, то це окрема копія файла, і там ведете окремо склад. Тоді склад буде як підрозділ, і для нього наступні типи операцій. Якщо це підрозділ, це надходження це зі складу або з іншого підрозділу. Вибуття – це списання, передача в інший підрозділ, передача на склад. Внутрішнє переміщення – це якщо ви всередині підрозділу ще там закріплюєте за кимось. Також в цій базі можна побачити залишки в розрізі всіх підрозділів, а детальну інструкцію ви можете подивитися на YouTube каналі.